Сейчас формируется в правильном направлении ценности, которые поддерживает наш народ, наш верховный главнокомандующий.
Ні, це не виступ якогось комбата перед російськими мобілізованими. Це виступ освободителя перед молоддю у дитячому таборі «Артек», що в окупованому Криму. Зараз просто там такі розваги. Замість щасливого дитинства та дружби дітям навіюють наративи про велич та загрози перед Росією. Ну а також те, що треба бути готовими без вагань віддати життя за ідею Путіна.
Кто везде и всегда готов защищать интересы Российской Федерации? Друзья, кто везде и всегда прославляет свой народ и свою родину? Друзья, каким бы ни был наш враг, мы знаем, что наш президент, наш народ, победа будет за нами!
Чесно, навіть не уявляю, що в головах у цих дітей, якщо замість гри в квача, замість козаків-розбійників вони от сидять або стоять і слухають мантру від терориста та радісно при цьому волають. Навіть якщо вони не розуміють нічого зараз, це ж все одно десь там відкладається на підсвідомості. Ну а потім виростають ті, хто свято вірить у те, що Київ треба освобождати від нацистів, що в Європі теж нацисти, а що Росія – це єдина країна, яка бореться проти всього цього. Ну, знаєте, які інструктори зараз в тому ж Артеку? Ніколи не здогадаєтеся. Терористи з П В К «Вагнер».
Наш брат снова напрягает отжиматься молодежь. Пока у нас тут идут. Короче, вот такая вот фигня.
А ну, що там у нього на столі? Ага, щонайменше п'ять видів зброї. Тут залишається сподіватися, що це все муляжі, що окупаційне керівництво Артеку не настільки ще зійшло з глузду, щоб пропустити до дітей реальну зброю. Хоча, чому тут дивуватися? Терористів запросили до дитячого табору чомусь вчити молодь. Очевидно, що вони не розповідатимуть їм, як вишивати хрестиком. А режиму в Кремлі тільки це і треба, щоб змалку всі знали, куди та й за що вони підуть потім помирати. Та що війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – сила. А ідеалізація терористів, ну як от відбувається в школах, на самій Росії там або на окупованій частині нашої країни, це ж просто нові моральні орієнтири від Путіна, щоб діти захоплювалися не якимись там суперменами, бетменами, залізною людиною, а захоплювалися Гіві, Захарченко та Моторолою.
Четыре. Вагнера лучшие!
Ну а при Україні Артек був просто місцем, куди мріяли потрапити діти не лише з усієї нашої країни, та й навіть з інших країн приїжджали туди відпочивати. А зараз, ну а зараз на це все просто боляче дивитися.
И вот она, вся набережная Коктебеля прямо сейчас. Смотрите, все, что от нее осталось. Обалдеть.
Не відходячи далеко від каси. Теж Крим, але тепер вже туристичний Коктебель. Як бачимо на відео, там сезон в самому розпалі. По набережні гуляє купа народу, люди граються у волейбол, працюють кафешки, ресторани. Місце дихає життям. Ну, напевно, десь такі доповіді робить в Кремль цей гауляйтер кримський Аксьонов.
Сезона просто нет в Коктебеле. Вот просто нет, вообще никак. Никаких, никто. Людей нет, сезона нет. Все закрыто, заколочено. Вон даже, видите, вот этот кораблик, который возит туристов на Золотые ворота, он сейчас тоже стоит закрытый. Точно так же в этом году отдыхает и аквапарк Коктебель. Он самый крупный в окрестностях. Сюда возят туристов даже из самого э, Судака, хотя там есть свой собственный аквапарк. Но как в Коктебеле считается он самый крупный, самый большой. Все это сейчас, видите, спит. Столовая на Приморской, Виномир, продукты, ничего не работает.
Виникає логічне запитання до окупаційної влади. А як же ж так воно сталося? В Криму ж там нібито все спокійно, контрольована ситуація, жителі захищені, Кримський міст в безпеці тощо. Де люди? Чому ніхто не їде відпочивати? От ти дивина, та й годі.
Все раздолбили. Так, раздвигаем нашу палку. И вот, выглядываем. Видите, все раздолбили, отдолбили. Ну, понятно, что нужно реконструировать, понятно, что много лет здесь ничего не делалось. Но вот как-то так вот взять и закрывать сезон, это вообще просто жесть какая-то. Неужели нельзя, допустим, за условные там восемь месяцев с прошлого сезона взять и все закончить? Ну, просто взять и тут, видите, тут даже никаких работ не ведется. За, уже за восемь месяцев, я думаю, переклали. Те же китайцы бы за неделю бы тут все сделали.
Та китайці, може б, там щось би і робили, якби це була територія, яка підконтрольна Україні. Бо в К Н Р чітко кажуть, що територіальна цілісність всіх країн – це для них головне. Тоді б і бізнес туди іноземний заходив би, були б інвестиції тощо. А зараз не здивуйся, якщо Кремль на туристичний сезон в Криму таки виділяв гроші, але по тим чи іншим причинам до набережної в Коктебелі вони чомусь не дійшли. Тож тепер в минулому курорт, а в теперішньому копія Прип'яті стоїть без відвідувачів. Залазять туди хіба що от такі блогери, як на відео, або друзі Медведєва, ну, коли їм треба десь переночувати.
Ехал на курорт. Я вообще знать не знал, что здесь, оказывается, набережная перекрыта полностью. Нигде информации такой не было. По-прежнему здесь висят надписи «Вихит».
Він ще й обурюється, бачить на території України українські написи. Ну, буває ж так, скажіть. І окей, треба зізнатися, окупаційна влада таки готувалася до курортного сезону на півострові. Так, просто не в усіх містах Криму, але готувалася. От, наприклад, влада вирила окопи.
Ех, дійсно, тепло, затишно та по-домашньому. Никакой паники нет.
Всем привет, Донецк, Д Н Р. Грею воду для банных процедур. С утра уже встала, а, ну и воды натаскала, чтобы погреть.
Тепер про скрепи в окупованому Донецьку та й загалом в цій Д Н Р. Десять років, як саме місто та частина області не під контролем України, а питання з водою окупаційна влада так і не вирішила. Там вода, якщо взагалі з'являється, то це ж свято. Жителі недореспубліки постійно чують від недовлади шаблонні відповіді на тему того, що вони працюють, вони шукають шляхи. От ще трохи-трохи і братська Росія допоможе. Але люди все одно гріють воду у відрі, яку до цього пішли десь там на колонках набирати. Проте не можна казати, що всі там будинки стоять без води. Ні. Комусь пощастило більше. І комусь, направду, взагалі ходити нікуди не треба. Вода в будинку є. Є тільки нюанс. Ну, комусь все, а комусь нічого. Це такі російські нанотехнології, які є обов'язковими в тарифі «Русский мір». До слова, жителі розповідають, що про те, що у них от дах протікає, як в попередньому відео бачили, вони всюди жалілися, писали, однак відповіді від псевдовлади не було. Проте це ще не максимальне дно. Поки там у когось з дахом проблеми, десь його взагалі немає, або він банально недороблений. Зараз я покажу вам просто одну районну школу в цій банановій республіці. Крик души. Вот уже в течение нескольких месяцев местная администрация отписывается шаблонными фразами о том, что школу планируют ставить на капремонт. Но только это слова. Сегодня пошла вторая половина июня, а ремонт так и не предвидится. Почему не уделяется внимание ремонту образовательных учреждений? Состояние школы просто катастрофическое. Та чому-чому? Бо кому та загальна освіта взагалі там потрібна? Базові навички поводження зі зброєю можна отримати у військовому училищі або в таборі «Артек», судячи з першої новини. Ну а те, що якась школа десь там на окупованій території України, на якій і без того Кремль давно вже клав щось дуже велике, стоїть в аварійному стані, кого це там в Кремлі цікавить? Серйозно. Путін же ж сам казав.
Сыт, пьян и нос в табаке.
Да? Вот с такими людьми проще, а с умными сложнее, они опаснее.
Вот у нас был большой праздник, допустим. Перед выборами президента Российской Федерации сделали нам уборку территории.
Окупований Маріуполь. Ждун, який чекав на Росію свого часу, а як дочекався, то, м'яко кажучи, очманів, перевзувся та почав казати, що при Україні було краще, вийшов з новою порцією новин з окупованої території. Станом на початок червня цього року в місті комунальний колапс. А навесні окупаційна влада зробила маріупольцям подарунок. Перед виборами Путіна прибрали подвір'я. Ну, звичайно, там, де ці подвір'я є, щоб прибрати. Ну, а так що? Русский мір.
Ну, а так, потом очень длительный период не убирался. Вот видите, вот акация не выкосили. Бухают, конечно. Ну, а что? После работы идут, бухают. Это Россия. Если раньше там участкового боялись, то сейчас не боятся никого.
Ну, це логічно. Кого їм боятися, якщо ніякого закону на окупованих територіях бути в принципі не може? Там є лише злочинна влада, яка що робитиме? Правильно, дозволятиме та узаконюватиме злочини, бо іншого вони не вміють просто банально робити. Тож так, з Росією разом до колись квітучого Маріуполя прийшов регрес та моральна деградація.
Да, кругом слышно русская речь.
А він чогось іншого від Росії очікував?
Кстати говоря, мы же тоже уже стали русскими, вне зависимости от национальности. И вот уже ребята со Средней Азии, они говорят, мы русские, мы разговариваем на русском языке, значит, мы русские.
Стоп, а хіба ж ждуни не хотіли цього? Бути одним з Росією народом? А тепер я чую таку от, знаєте, образу в голосі чоловіка. Не подобається йому та реальність, в якій стирають національності. І чесно, ну просто, ну от як? В двадцять першому сторіччі, коли у всіх є доступ до інтернету, є можливість відкрити його та подивитися на те, як там живуть росіяни у себе на болотах. Як можна не зрозуміти, що таке русский мір та що несуть окупанти із собою? Ну, має ж бути якась адекватна логіка. Ну, от, наприклад, моделюємо ситуацію. Так, я живу в Україні. Мені тут щось не подобається. Або не подобається сама Україна, подобається Росія. Прости господі. Відкриваю Google, значить, я і дивлюсь, як же ж там живуть росіяни в умовному Воронежі там або в Кемерово. Ого, та у них умови життя гірші, ніж в мене. Тоді, може, не потрібно мені жити от в таких умовах або чекати цю країну тут, в іншій країні. Може, краще намагатися зробити життя ліпше там, де я сиджу вже зараз. Ну, це, мені здається, просто адекватне та здорове мислення. Ні, можливо, я помиляюся. Пишіть про це в коментарях, будемо там про це дискутувати.
Я вам дякую за перегляд. І дивіться, скажу просто, щоб те, що ми побачили в цьому відео, не прийшло в інші міста нашої країни, треба продовжувати підтримувати Сили оборони України вже зараз. Треба донатити, треба долучатися до перевірених зборів, бо це є найкращим внеском для гарантій безпеки нашої країни. Будь ласка, не нехтуйте цим. Також прошу, якщо не складно, поширюйте цей проєкт у соціальних мережах, аби дедалі більше людей дізнавалося про злочини російського режиму на захоплених нею землях. Дякую.